Всім доброго дня! Сьогоднішня тема трошки, можливо, не відповідатиме каналу, але от, знаєте, мене дивує одна річ. Е, відео життєві, відео, які е, людина створює своїми силами, да, там, своїми намаганнями, не набирають е, великої кількості переглядів. Е, Дуже важко набираються підписники. А от е, відео, де людей, е, вибачте на слові, намахують, да, різні монетизації Тіктоку, да, яких, е, е, про які всі брешуть, але не дають конкретної інформації. Коли ти починаєш в цьому розбиратися, виявляється, що для монетизації Тіктоку потрібно дуже-дуже багато умов, не в усіх регіонах вона є, потрібно дуже е, жорстко дотримуватися правил. І оці от е, замість конкретної інформації, яку, щоб надати людині, як це зробити, да, ссылки на TikTok канал, е, на телеграм-канали, які ліві і взагалі не відносяться до тематики, набирають сотні тисяч лайків, сотні тисяч переглядів, а в результаті люди нічого не отримують. І от, ну, нереально, от не можу зрозуміти цього логіки. Невже ви думаєте, що е, підписуючись е, на людей, які відверто вас намахують, ви, вам впаде манна небесна, і ви почнете заробляти в Тіктоці там за перегляди відео там е, сотні тисяч гривень там, чи просто тисячі гривень? Ну, люди, задумайтеся.